Лист другий. Сенека вітає Луцилія. І те, що ти мені писав, і те, що я чув, вселяє мені на твій рахунок чималу надію. Ти не мандруєш, не тривожиш себе переміною місць, бо такі метання – ознака хворої душі. Я думаю, перший доказ душевного спокою – властивість жити осіло і залишатися з самим собою. Але дивись, хіба читання багатьох письменників і різноманітних книг не схоже на бродяжництво й непосидючість? Слід довго залишатися з тим чи іншим з великих умів, живлячи ними душу. Якщо хочеш дістати щось таке, що в ній би залишилось, хто скрізь, той ніде. Хто проводить життя у мандрах, у тих в результаті гостювальників багато, а друзів немає. Те ж саме неодмінно буде і з тим, хто з жодним з великих умів не освоїться, а пробігає все поспіхом. Не приносить користі і нічого не дає тілу страва, якщо її вивергають, ледве проковтнувши. Ніщо не є таким шкідливим для здоров'я, як часта зміна ліків. Не зарубцюється рана, якщо пробувати на ній різне зілля. Не зміцніє рослина, якщо часто її пересаджувати. Навіть найкорисніше не приносить користі на бігу. Якщо читати книги надмірно, вони лише розсіюють нас. Тому, якщо не можеш прочитати все, що маєш, май стільки, скільки прочитаєш. Досить. Але, скажеш ти, інколи мені хочеться розгорнути цю книгу, інколи іншу, попробувати багато страв – ознака пересиченості. Надмірна ж різноманітність страв не насичує, а псує шлунок. Тому читай завжди визнаних письменників. А якщо надумаєш інколи відволіктися на інше, повертайся до попереднього. Кожного дня приберігай щось проти бідності, проти смерті, проти усілякої іншої напасті. І коли перепробуєш багато що, вибери одне, те, яке можеш переварити сьогодні. Я і сам так чиню, з усього прочитаного щось одне запам'ятовую. Сьогодні ось на що звернув увагу я у Епікура, бо я ж частенько переходжу в чужий стан не як перебіжчик, а як вивідач. Весела бідність, каже він, річ чесна. Та яка ж це бідність, якщо вона весела? Бідний не той, у кого мало ще є, а той, хто хоче мати більше. Хіба для нього важливо, скільки у нього в скринях і в засіках? Скільки він має і скільки отримує? Якщо він зазіхає на чуже і вважає своїм не надбане, а те, що треба ще надбати, ти запитаєш, яка межа багатства? Найнижча – мати необхідне, найвища – мати стільки, скільки тобі вистачить. Бувай здоровий!